Чи може провал бути частиною успіху або навіть його умовою?
Може бути.
Чому ви так вважаєте?
Звичайно, може.
Чому ви так думаєте?
Успіх досягається за рахунок, наприклад, тих самих помилок, які можуть здійснюватися, і потім людина так удосконалюється.
Думаю, так.
А чому ви так вважаєте?
Ну, дуже важко без провалу досягнути успіху. Я думаю, що він є невід'ємною частиною в досяганні будь-якого успіху.
Кожен провал під собою щось назріває, намічає. Після провалу може бути взльот.
Та ні, я вважаю, друге, воно якось занадто фантасмагорично звучить. Це вже якщо філософствувати, але перше та.
Обов'язково мусить бути на шляху взагалі у будь-кого, бо я вважаю, що це показує, наскільки людина в стані дійти до своєї цілі, в сенсі, що вона може потім піднятися після цього провалу, і наскільки взагалі ця ціль, ця її мета є їй потрібно. Тому я вважаю, що кожен мусить це пройти цей досвід, щоб навіть як мінімум для себе дізнатися, чи насправді він хоче цього.
А що ви думаєте на рахунок цього питання? Напишіть у коментарях.